Всім привіт! Закінчується перша декада серпня і біля мого степового точка догорають поля соняшника. Перші поля вже зовсім зелені, а останні, які квітували, вже догорають. І в такий час, коли доцвітають останні квіти соняха ближнього, настає пора збирання сімей в зиму. Так-так, ще літо, ще наче і сонце жарить, наче і взяток іде, і бджола працює, а треба починати збирання бджіл в зиму. І зараз по приїзду на свій точок я постараюся двома словами розповісти, як можна зібрати сім'ю в зиму за три підходи. Всього, всього лише три рази підійти до, до сім'ї залишилося, і вона буде повністю готова в зиму. Можна це зробити і за два підходи, підходи, але там є свої нюанси. І зараз я приїду і спробую це все пояснити дуже швидко і на прикладі. Останні квіти радують бджолу, якої, до речі, теж з кожним днем в сім'ях все менше і менше. Це, це на краще, це означає те, що буде легше качати мед. Ну і ось я знову, знову на, на своєму точку. Мій метод трьох підходів заснований на біології поведінки самих бджіл на моєму степовому точку. Я вирішую, як і що робити, в залежності від того, в якому стані знаходяться самі бджоли. От зараз із трьох підходів у мене перший підход. Що зараз відбувається в, в бджолосім'ях? В бджолосім'ях відбувається слідуще. Жарко. Матка вже дуже давно обмежена. Яєць, можливо, вже давно в деяких сім'ях немає, а в деяких сім'ях їх дуже мало і розкрита розплоду також. Взагалі залишилась найбільша частина критого розплоду, а все інше залите медом. Це вже відбувається давно, і, і бджолосім'я тає, просто тає на очах. Так ось, бджола тає на очах, а вулик залитий медом, повний повнісінький. З кожним днем бджоли вулику все менше, а охороняти вулик треба все пильніше, тому що в будь-який день, в будь-який день може закінчитись взяток, він і так уже не йде не з соняха. Це видно, що бджола несе біл, білий пилок. Взяток уже йде не з соняха, сонях давно не дає взятку. Як тільки рослини, які дають білий пилок, перестануть квітувати, може статися напад. Напад, тут у мене територія насичена бджолами, і Є не, ті, не лише моя одна пасіка, я не знаю, що там будуть чудувати по сусідству бджолярі. І тому, щоб не сталося ніякого Ч П, зараз задача першого підходу – це скоротити гнізда так, щоб бджола, якої, кількість якої значно зменшилася за літ, літ, літній час взятку, могла повністю обсиджувати рамки. І для цього під час першого підходу я забираю тільки повністю залиті запечатані рамки, щоб ці стільники не, не відволікали увагу бджіл, а в самої сім'ї вони все одно не, не приносять ніякої користі. Користі. Повністю залиті стільники і запечатані бджола не може не мед носити, не матка яєць відкладати, а охороняти їх треба. Тому перша задача першого дня – це відбір повністю зрілого меду і скорочення, невелике скорочення самого, самого простору гнізда, самого простору сім'ї, верніше сказати. Просто-напросто за перший підхід ми забираємо стільники, які заповнені медом, запечатані і не несуть ніякої корисної площі для самих бджіл. Ось і все. Звичайна качка повномедних рамок. Чим я зараз і займуся. Значить, повнометки забираємо на відкачку, а ось такі, ось такі рамочки із запечатаним розплодом. А тут, до речі, і маточка лазить по запечатаному розплоду. Отакі рамочки залишаємо. Навіщо? Ми їх залишаємо, щоб дати змогу вийти печатному розплоду, який буде зимувати і розвивати цю сім'ю навесні. І щоб бджоли долили її медом. Ця рамочка буде відкачана після другого підходу до цієї сім'ї. Ну, ось таке, звісно, забираємо. Тут насіяний трут. Трут ми теж заберемо і майже рамочка запечатана. Трут, трутень нам не, не потрібен. Навпаки, якщо ми заберемо тру, трута, рамочку перетопимо, та вже і цю рамку треба спалити. Ем, перетопити суш, трут забрати, це буде іще корисний анти, антиклещовий прийом. Забираємо таку рамку. Вона тут не потрібна. Відкриваючи вулик, ми можемо навіть візуально побачити, що бджоли зменшилась Не вдвічі, а то і втричі за цей час активного медозбору. І бджола, якщо буде безвзятковий час і треба буде захищати гніздо, то не в змозі обсиджувати всі рамки. Тому, тому звісно, ті рамки, які не несуть ніякого об'єму для гнізда бджіл, треба забирати і треба, і можна, і необхідно. Зараз залишаємо лише корисний об'єм в гнізді. Ну а яка користь від таких рамок, повністю залитих і вже <laughs> залишилось запечатати п'ятачок? Ніякої користі, це лише, це лише додаткова площа для охорони. Якщо, не дай Боже, взяток обірветься і прилетять оси чи бджоли із сусідньої пасіки, то ця рамка буде, буде їх тільки приваблювати. Ну і такі по, по краям вони такі всі. І ось що ми маємо тепер завдяки цій операції. Завдяки цій операції ми відкачуємо мед, який нам все одно так чи інакше прийдеться відкачувати, і зменшуємо об'єм, об'єм сім'ї, цим самим запобігаючи ймовірні напади одразу по закінченню взятка. На степовому точку, де багато пасік і насиченість пчолами дуже велика, така ймовірність є, тим паче дуже багато новачків, які починають загодовувати, бігти по батька в пекло, як то кажуть, і роблять багато-багато помилок і шкодять не тільки собі, а й сусіднім пасікам. Тому ось так. Мед забрали і сім'ю трошки зменшили. І ставимо вже заставну дошку. Як би, як би не було сумно, але це час постановки заставних дошок. Це був перший, перший підхід. Тепер швиденько ще буде відбуватися при довгу, другому підході. Це ось скінчується, скінчується перша декада серпня. Пройде буквально двадцять діб. Через двадцять діб оці всі рамки, які були недозалиті, недозапечатані, будуть залиті, дозапечатані, і розплод, розплод вийде. І в більшості рамок, де зараз є критий розплод, теж буде вже залита і запечатана медом. При другому підході ми забираємо і скачуємо все.
Повністю все скачуємо, крім однієї маленької деталі. Крім рамок, на яких теж буде ще критий розплод. Всі рамки з критим розплодом ми залишаємо. Це буде під час другого розплоду. Їх буде залишатися три, чотири, сім, дев'ять. Ну, в основному у мене залишається п'ять-сім. п'ять-сім рамок з розплодом. Залишаємо, ставимо після того, як забрали останні рамки на відкачку пластини і закриваємо. При цьому, при цьому оцінивши кількість меду в вулику. Якщо на всіх рамках, які ми залишаємо зимувати із печатним розплодом, мед, печатного меду більше половини на рамках, то третього підходу можна вже не робити. Цим можна вже і закінчити. Закрити і приїхати вже навесні. Якщо ж печатного розплоду багато, а меду печатного мало, інакше бути не може, або того, або того, то третій підхід буде, буде десь в другій декаді вересня, або навіть в першій, із шестилітровою баклажечкою сиропу на зиму, який ми вилі-, виліємо перед або під час заходу сонця. Це буде третій підхід. Нагадую, що пластинки вже стоять після другого підходу. Все, сім'я буде готова в зиму. Буває, буває, що із загальної картини, із загальної такої, із загального стану виділяються деякі сімейки. От, наприклад, ось така сімейка. Ось така сімейка. Видно, що, що сімейка з горою. Сімейка з горою, і втрачати льотну бджолу вона не збирається, вона повна меду. Таку сім'ю можна прокачати і повернути частину рамок. три-чотири рамки повернути для засіву маткою. Але ж тебе, треба розуміти, що хоч бджоли зараз і багато, але вона тає, тає з кожним днем. І то, що, що зараз багато, через неділю може стати зовсім мало. Ось таким сімейкам я повертаю. Якщо там все залите і не запечатане, а розплоду досить мало, все залите медом, то я таким сім'ям можу повернути там три-чотири рамки. Якщо чотири рамки матка засіє, це вже вісім рамок молодої бджоли в зиму, це вже буде досить добре. Ось так. Є виключення, є виключення, треба дивитися, перевіряти і деколи правила підправляти. Тому, відбираю, відбираючи рамочки, ми пам'ятаємося, що, що хоч взяток, скоріш за все, і припиниться, але інколи він може і не припинятися. І тоді, щоб, щоб не отримати тут замість такої мощнішої сім'ї нерозборну колоду, щоб не отримати тут нерозборну колоду, всю застроєну язиками, треба частину рамочок все-таки повернути для можливого медозбору. А якщо ні, то для можливого розплоду. Ось так.
Хтось може мені скаже, що це дуже мало, що я не, не приділяю уваги бджолам. Що, що я можу на це відповісти? Я відповісти на це можу тільки одне. Бджоли набагато краще себе почувають тоді, коли недополучають уваги, чим з ними надмірно нянькаються. <laughs> Особливо, особливо початківці, бджолярі-початківці можуть занянчити бджіл до смерті. Ось так. Як казав класик бджільництва Прокопович, багато пасік потребує уходу пасічників. І чим далі, тим краще. Ось треба не забувати цей вислів. А ось про що я, що я і казав, уже оси. Оси вже тут як тут. І хоч трави, хоч лови, хоч що хоч з ними роби, а оси вже тут як тут. Ну ось і все. Дякую всім за увагу та терпіння.